Отже, третя гра у нас з командою Кабо-Верде, острова, які неподалік звідси. Команда дуже організована. Ми дивились одне тренування команди. Дуже така харизматична, тренер потужний. Подивимося. Виглядало збоку, що хлопці дуже серйозно грають. Як ми зіграємо, глянемо незабаром вже. Кабо-Верде – держава на 18 островах в Атлантичному океані за 620 кілометрів від західного узбережжя Африки. Населення – півмільйона чоловік, половина з яких іноземці. Острів було відкрито ще в 15 столітті португальськими морськими експедиціями, а в квітні 1974 року, після зміни правового режиму, в Португалії новий португальський уряд визнав Кабо-Верде незалежною країною. Перші вибори в багатопартійній основі пройшли в 1991 році, де переміг рух за демократію. Республіка спрямувала свій курс на демократичний устрій. За останні роки країна розвинулась в багатьох сферах: в промисловості, енергетиці, агровиробництві, туризмі, медицині. А середній вік життя в країні склав 70 років, що є вищим показником, ніж в більшості африканських країнах і пострадянських. Частина кабовердійців переїхала в Європу, оскільки в Європі більш вищий рівень життя, і вони мігрували в такі країни, як Португалія, Іспанія, Франція. Щодо Кабовердійської федерації футболу, вона була заснована в 1982 році, але збірна завжди була одною з найслабших збірних Африки та світу. В останні роки, очевидно, є прогрес футболу в країні, адже окремі гравці стали виступати за середні клуби вищих дивізіонів країн, таких як Іспанія, Англія, Португалія. А в 2013 році збірна вперше в своїй історії прийшла до фінального етапу Кубка Африканських націй і навіть вийшла в стадію плей-офф Кубка Африканських націй.
После прошлой игры ничего не меняем, также играем. Единственный момент, не торопитесь, не торопитесь бить вперед. Когда команда та сзади, и мы все время туда нагружаем, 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 мы устаем сами забирать мяч. Туда передача, только когда кто-то один вырвался на контратаку, тогда мы делаем передачу. А так постараемся контролировать, потому что с бразильцами мы мало контролировали. Выиграли игру хорошо, в обороне классно отыграли, но мало контролировали мяч. Больше, больше бегали, забирали. Все, сегодня удачи, должны выиграть. Через пас, конечно, быстрый пас, быстрый пас. Стараемся не задерживать мяч. Просто, просто даже пас ради паса. Так же, как в прошлой игре начинали. Андрюх последнего, Влад слева. Кто справа у нас был? Справа. Миша справа. Или Миша слева? Миша слева, ты справа. Защитника или... А, все, хорошо, хорошо. Все, так и начинаем. И устали, устали, мужики, меняемся, меняемся, меняемся. Да. Три в линию, три в линию, два, два, два уже играют, один чуть-чуть выдвинутый. Все, давайте.
З перших хвилин ми почали контролювати м'яч, розігрувати через воротаря, і вже на початку зустрічі нам вдалося створити гольовий момент. По центру поля прийшов В'ячеслав Дяченко і віддав точну передачу на Миколу Баркова, який вийшов один в один і перекинув голкіпера. Таким чином рахунок став 1-0 на користь України. Ми продовжили контролювати м'яч і періодично створювали небезпечні моменти. І в одній із атак після прострілу м'яча в штрафний майданчик дуже хороший момент мав Владислав Шубін, але м'яч відрикошетив від газону і удар вийшов досить таки легкий по центру воріт, де воротар кабовердійців витягнув м'яч з воріт.
Далі ми намагались пробивати по воротах з далекої відстані, але усі спроби виявились безрезультативні для нас. Ініціатива поступово перейшла на бік команди Кабо-Верде, і вони почали також створювати свій момент за моментом. Спочатку пробивали по воротах з далекої відстані, далі били по воротах з штрафного удару, а також пробивали після кутового удару. Ми періодично виходили в контрнаступ. В одній з атак після навісу головою пробивав Владислав Шубін. А в кінці першого тайму небезпечний момент створився біля наших воріт, де гравець Кабо-Верде скористався помилкою наших гравців, які помилились біля нашого штрафного майданчику. М'яч відскочив до нього, і він легко реалізував момент, забивши гол в пусті ворота, зрівнявши рахунок в матчі до 1-1. Після пропущеного голу ми відразу кинулись в атаку і створили двічі момент. По воротах пробивав Кінаш Володимир і одного разу добивав Михайло Бевз. Але воротар чітко відреагував на два удари, і на тому закінчився перший тайм гри. Другий тайм ми відразу почали з пресингу, нам вдалося періодично перехвачувати м'яч. І так, створивши атаку, після дальньої передачі воротар команди не порозумівся з гравцем, який вибивав м'яч після навісу. М'яч відскочив на фланг, де моментом скористався Кінаш Володимир, перекинувши дугою м'яч через гравців і воротаря, зробивши рахунок матчі 2-1 на користь команди України. Після цього забитого голу періодично моменти почали створювати команда Кабо-Верде. Тут гравець обійшов двох наших гравців, але ми зуміли вибити м'яч на кутовий. Далі був удар по воротах з далекої відстані, де з ударом чітко справився наш Руслан Зіневич. А при небезпечному штрафному ударі свій клас знову показав наш воротар. Потім був удар після розіграшу кутового, також не точно. В кінці матчу момент створив собі Владислав Шубін, де небезпечно пробивав по воротах з далекої відстані, але м'яч пролетів поруч зі стійкою воріт. На цьому матч закінчився з рахунком 2-1 на користь команди України.
Матч був хорошим, він був напружений, я бачив, що українська команда грає дуже добре, особливо добре гравці розташовувались на полі.
Vale, el partido ha estado muy bien, ha sido un partido intenso. He visto que el equipo de Ucrania tenéis muy bien, sobre todo la colocación en el campo.
Крім того, українці йдуть інтенсивно і добре у відбір м'яча, але перш за все, розташування на полі заслуговує особливої уваги.
Aparte de que vais intensos y vais bien, pero sobre todo
Чого не хватило команді Кабо-Верде для перемоги?
Equipo de Cabo Verde a ganar a equipo de Ucrania.
Багато гравців наших працюють на роботі, і ми не змогли організувати швидше тренування.
nosotros es que hemos empezado un poco tarde por el tema de que nuestros jugadores, por tema de trabajo y eso, no hemos podido realizar a muchos entrenamientos.
Як наслідок, нам не вистачає дуже часто сил гравцям, нам потрібно взяти на себе розвиток фізичного тонусу гравців, всіх, хто заявлений, і з другої сторони нам потрібно багато працювати над координацією команди на полі, її розташування і правильному переміщенню.
Este es el segundo que hacemos. Nos falta aún bastante tono físico de bastante de los jugadores, nos falta coger el tono físico y sobre todo noto aún que tácticamente necesitamos aún coordinar mucho más lo que es la colocación en el campo.
Як давно ваша команда існує і що очікуєте від мундіалю майбутнього?
¿Cuánto tiempo tiene tu equipo y qué está esperando en un mundialito?
¿Cuánto tiempo a qué te refieres?
Sí, ¿cuánto estás con este equipo?
Ah, sí, bueno, con este equipo, sí, nosotros llevamos muchos años con este equipo, hemos ido a jugar diferentes campeonatos, diferentes torneos, en Alicante, en Madrid, hemos ido a León también a jugar.
Ми працюємо з цією командою багато років. Ми їздили грати в різні чемпіонати і різні турніри, такі як Аліканте, Мадрид і інші. Але минуло досить таки багато років, і ми вже давно не тренуємося разом із-за ряду таких причин, що гравці зайняті на роботі, мають сім'ї, діти і інші побутові проблеми.
Llevamos bastantes años, pero sí que es cierto que ya desde un tiempo largo, pues cada uno por temas de trabajo, familia, hijos y tal, hacía ya bastante tiempo que no jugábamos juntos, sobre todo también con el tema de la pandemia, hemos estado bastante tiempo sin jugar juntos.
Минуло багато часу, як вони грали разом, а також що вплинула на наш збір пандемія коронавірусу. І тепер ми вийшли з усіх проблем і почали збиратись заради цього мундіалю.
Y bueno, y ahora hemos, a raíz de que ha salido esto del Mundialito, nos hemos reunido de nuevo para jugar otra vez y estamos ahora otra vez compenetrándonos de nuevo y del Mundialito esperamos pues hacer el mejor papel posible, porque además no sé si vosotros sabréis que el Mundialito va dedicado a dos de los que eran nuestros jugadores que tristemente ya no están con nosotros, que fallecieron.
У нас є бажання збиратись, бо всі гравці скучили за тренуванням і футболом, тому ми сподіваємося досягнути якомога кращий результат на мундіалі. Я не знаю, чи ви знаєте про те, що мундіаль також присвячений двом із тих, хто був нашими гравцями, яких, на жаль, вже немає з нами, тих, хто помер. Тому хочемо зіграти важливу роль на мундіалі, це спробувати пройти якомога далі.
Entonces queremos hacer un buen papel en el Mundialito y nuestro objetivo más que nada es intentar llegar lo más lejos posible.
У нас немає вибору, як виграти цей мундіаль або дійти хоча б до півфіналу, чи дійти якомога вище і рухаючись крок за кроком.
No tenemos tampoco ahora mismo marcado tenemos que ganar el Mundial o tenemos que llegar a semifinales. En principio, llegar lo más lejos posible, ir partido a partido y paso a paso. ¿Vale?